Хто не вміє сумувати, хто завжди дарує сміх. Я скажу, де їх шукати.
Вправа називається «М'ячики чудові». Вихідне положення, сидячи, ноги прямі, руки з м'ячем на колінах. На раз підняти руки вгору, на два опустити. Вихідне положення прийняти, вправу починай. Наступна вправа називається «Покажи м'яч». Вихідне положення, сидячи, ноги прямі, руки біля грудей з м'ячем. На раз поворот тулуба ліворуч, руки з м'ячем випрямити вперед. На два у вихідне положення. Три. Поворот праворуч, руки з м'ячем випрямити вперед. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Вправа називається «М'ячик до сонечка».
Вихідне положення, лежачи на спині, м'яч біля живота. На раз підняти м'яч вгору обома руками. На два опустити руки на живіт. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Вправа називається «М'ячики скачуть». Стрибки з м'ячем. Діти стрибають з м'ячем, хто як вміє. Вправа на відновлення дихання. Вихідне положення, основна стійка, руки з м'ячем внизу. На раз підіймаємо руки вгору, робимо носом вдих. Два. Опускаємо руки вниз і робимо ротом довгий видих. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Молодці, дуже гарно. Поплескайте собі в долоньки.
Хто не вміє сумувати, хто завжди дарує сміх. Я скажу, де їх шукати. Нагадаю це для всіх. Раптом хтось іще не знає.
Ось горобчики літають, швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли, на дорожку тихо сіли. Швидко мчить автомобіль, бі.